Вітаю вас на Лтаві. Час Кременчуцьких новин. У Кременчуці ремонтують покрівлі будинків та шляхопровід на Молодіжному. Із нового року спринтери не курсуватимуть на Раківці. Про це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. У Кременчуці продовжують реалізовувати комплексну програму з відновлення покрівель на житлових будинках, започатковану Олегом Бабаєвим. Цього року заплановано капітально відремонтувати тридцять один дах. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник перевірив якість вже виконаних робіт. Яку оцінку поставив очільник міста підрядникам і керуючим компаніям, знає Олександра Демиденко.
Огляд капітально відремонтованих дахів розпочали з будинків центральної частини міста. На перший погляд, ця свіжо вкладена рубероїдна покрівля складає гарне враження. Втім, Віктор Калашник одразу побачив і недоліки в роботі підрядників. Адже оцінювати якість ремонту потрібно не лише візуально, а з точки зору функціональності.
Вот это да, тут, тут будет проблема вот это. Потому что эстетически вы сделали красиво,
Ну, учтем это все,
но, но затекание возможно там, да. Ну вот это тоже, видите, он
Надо уделять внимание.
напортачили немножко, да?
Ну, оно как бы там, я думаю, что оно будет стоять нормально, просто
Оно ж подведено аж под э, парапетик сюда вот это.
Ну вот его вот в данном, и в данном случае он функцию вообще никакую не несет.
Виявлені недоліки підрядникам доручено ліквідувати у найкоротші терміни.
Замечания есть и по первой крыше, по этой крыше подрядчикам. Поэтому они, ну, замечания такие, которые можно устранить. Поэтому они доработают, мы с ними договорились. Ну, а вообще на четыре крыша сделана, она, я думаю, что гарантийный срок она должна отстоять свой.
Мешканці ж будинку якістю ремонту задоволені і добре пам'ятають, що наводити лад у їх дворі почали за каденції Олега Бабаєва.
Спасибо Бабаеву покойному, что он заставил вот эти все организации сделать.
Вам здоровья, здоровья, всего наилучшего вам, до свидания. Спасибо.
А вы довольны качеством работ?
Конечно, конечно, не тече криша, чого ж, чого ж бути недовольними?
Далі оглянули шиферну покрівлю. Робота виконана якісно, констатує Віктор Калашник. І попрямували на третій занасип. Тут по вулиці Мічуріна відремонтована не зовсім стандартна ребриста покрівля багатоповерхівки.
Первый раз на такой крыше вообще вот.
Ну да, такой конструкции. Не, не, не приходилось быть вообще. Десяток по городу, да? Ну, нет, тут везде нормально. Вот там вот это э, возле одной ливневки.
Загалом у місті цього року мають капітально відремонтувати тридцять один дах. Більшу частину запланованого вже виконано.
Що стосується е, управління житлово-комунального господарства, то заплановано відремонтувати дев'ять дахів, з них сім в роботі, на жаль, але є об'єктивні причини, зв'яз- зв'язані з роботою казначейства. По керуючій компанії «Житлоремонтсервіс» це п'ятнадцять дахів і сім дахів по керуючій компанії «Добробут». Всі ці е, плани, вони реалізовані в життя.
Якісна ж оцінка проведених ремонтів така.
По п'ятибальній системі робити оцінку, то треба поставити, мабуть, четвірку. Є зауваження. Ці зауваження сприймає і управляюча компанія, і підрядник, який виконував ці підрядні роботи. Зауваження будуть усунути найближчим часом, і покрівлі, які ми оглянули, вони повинні років десять гарантійного сроку простояти без поточного ремонту. Програму, яку започатковано було ще за Олегом Івановича, будемо продовжувати, будемо планувати ці роботи і в наступного року будемо виділяти кошти.
Комплексне обстеження дахів триватиме упродовж тижня. Про його результати дізнаєтесь з наступних наших випусків.
За дорученням Віктора Калашника його заступники також розпочали інспектувати дахи, ремонт яких проводився цього року. Перевірити результат ремонтних робіт відправився на вулиці шістдесят років жовтня сорок три та Маяковській сімнадцять дріб один, керуючий справами виконкому Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов. Як тепер живеться мешканцям під новим дахом, дізнавалися наші кореспонденти.
За словами Анатолія Кириловича, мешканця триповерхівки, що знаходиться на шістдесят років жовтня, раніше дах їхнього будинку додавав чимало клопоту усім його жителям.
До того было, затекало здорово, конечно. Не успевали тазики подставлять, потому что м, очень крыша уже была никуда не годная.
Влітку дах відремонтували. Робітники будівельної компанії «Легбудпроект» провели капітальний ремонт покрівлі за бюджетні кошти. Старі будівельні матеріали замінили на нові. Тепер дах оздоблений новим шифером, металом і деревом. Роботою підрядників пенсіонер задоволений.
Молодцы ребята, потрудились на совесть, и мы теперь только им благодарны.
Виконувались роботи строго по проекту, по сметі. Отклонень не должно бути допущено і не допускалося, так як буде не прийнято технадзорами. Зауважень по зданню, по роботі, по матеріалам ніяких не було. В общем, Криша здана в срок.
Керуючий справами виконкому Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов перевірив якість виконаних робіт і в приватному будинку на Маяковського.
Полностью снята старая кровля, все. Во многих местах заменены были доски. Сами стропилы остались прежними, они, собственно, в хорошем состоянии. С той стороны там пристройка есть, там полностью изменили угол наклона крыши и полностью накрыли. Много, в общем, здесь было, когда ветер подует, мало того, что уже шифер плохой, а щели большие, туда наносит и листвы, и все, что в воздухе летает туда. А снег, если пурга, то я вот был ведрами выбрасываю оттуда, чтобы не растал.
Мешканець відремонтованого будинку Павло Якович жартує. Тепер, маючи над головою безпечне і оновлене покриття, він не боїться ані снігу, ані дощу. Новий дах його повністю влаштовує.
Сделали хорошо, нас всех устраивает. Сделали хорошо, и я скажу, что я очень благодарен за то, что в такое трудное время, в принципе, вот нашли средства и на нашу просьбу откликнулись.
Проінспектував два об'єкти, де проводилися ремонтні роботи дахів, керуючий справами виконкому Руслан Шаповалов зробив певні висновки.
Це проблема протікання криш. Причому це проблема декілька років тому, що була масовою. Зараз ми бачимо результати цієї роботи про те, що все менше звернень, менше аварійних дахів. І, в принципі, ми вже доходимо до такого етапу, що майже таких аварійних ситуацій не буде, скарг майже не буде, і все відбуватиметься в поточному режимі.
На Молодіжному шляховики ремонтують дорогу, встановлюють новий бордюр. Цьогоріч Ш Р Б У має освоїти мільйон триста тисяч гривень на ремонт ділянки проїжджої частини між зупинками Керченська та Радянської армії.
У вересні під час об'їзду міста, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник пообіцяв, що ділянку дороги між зупинками Керченська та Радянської армії розпочнуть ремонтувати до кінця року. Сказано, зроблено. Сьогодні Віктор Калашник перевірив, з чого шляховики-ремонтники стартували на Молодіжному. А розпочали із заміни бордюру.
Делать понижение, потом же проблема будет.
Не, ну понятно.
Вся грязь будет на дороге, ливневки будет, да.
Вся грязь будет опять на дороге.
Ну тут местами, местами высоко, местами ж и хорошо.
Уже же если делать его, то... Не, ну там, где высоко, тут же видно уже, что высоко, да? Тут его надо спланировать так, чтобы уже...
Ну мы ж потом экскаватором будем загребать под борт, он выйдет плавненько.
Ну, тоже не так, что, смотри, бордюр, вы так сделали сквозь и все. То есть он должен быть нормальный, плавный, с этого, от,
Не, ну метра, метра
Ну так нужно будет
от, от тротуара.
полтора-два.
От тротуара.
планировать, чтобы это было ниже, там сантиметров на десять.
Да.
Ремонт всієї ділянки коштуватиме понад дев'ять мільйонів. До кінця дві тисячі чотирнадцятого року планують освоїти мільйон триста тисяч гривень.
Мы освоим, может, там миллион двести, миллион триста, но именно этими работами. А дальше Проектная документация там девять с лишним миллионов.
Будем корректировать в случае повышения цен на битум, на, на гэ эс эм.
На гэ эс эм, на
В умовах обмеженого фінансування доводиться визначати пріоритети. Втім, капітальний ремонт автомагістраль на Молодіжному виконаний буде, запевняє виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Этот участок все равно мы обязаны в следующем году закончить, потому что он остается километр сто метров участка, где мы обещали отремонтировать уже давно. Мы говорили с руководителями Укртатнафта, что если они будут видеть, что мы вкладываем деньги в этот участок, то они нам будут помогать. Поэтому <clears throat> будем и на это предприятие надеяться, и будем на самих себя надеяться, и в следующем году этот участок закончим.
В інтересах слідства міліція скупо коментує справу з викраденням у Кременчуці минулого понеділка лідера правого сектору Максима Левчука. сорокарічна жінка зарізала свого двадцятип'ятирічного співмешканця і триває бум інтернет-крадіжок коштів із банківських карток. Ці та інші справи прокоментували правоохоронці.
десятого листопада відзначається День вшанування пенсіонерів та ветеранів органів внутрішніх справ. Сьогодні головний міліціянт Кременчука Денис Захарченко привітав з нагоди свята своїх колег, які пішли на заслужений відпочинок. Підполковник міліції у відставці Надія Ковальчук пропрацював в органах внутрішніх справ більше сорока років і навіть сьогодні не мислить своє життя без улюбленої роботи.
Я думаю, що ветерани ще попрацюємо, ну, оскільки здоров'я нам вистачає на благо нашої України. І е, дякуємо вам ще раз за підтримку керівництва нашому, що ви не забуваєте нас.
У Кременчуці співмешканка вбила свого коханого. Жінці сорок один рік, має вищу освіту і працювала перекладачем. Чоловікові було двадцять п'ять років, за своє коротке життя мав неодноразову судимість за крадіжки, розбій та зґвалтування.
Распивали спиртные напитки, и в итоге э, вспыхнули у нас какие-то э, ревности, в результате чего женщина ударила ножом, ножом мужчину в область сердца. Мужчина скончался. Женщина нас э, пыталась ввести в обман, говорит, что он пришел уже подрезанный к ней, ее каки- ударили какие-то наркоманы на лестничной площадке. Ну, в итоге э, <clears throat> э, такие вот рассказы разоблачили, нож изъяли. Сейчас она помещена в изолятор временного содержания.
Як зазначають правоохоронці, за скоєне жінка може потрапити за грати на строк від семи років і більше. У Кременчуці знову падіння з висоти. Випала дівчина двадцяти чотирьох років із вікна під'їзду сьомого поверху. Як пояснюють свідки трагедії, у загиблої невдовзі мало бути весілля, а цього вечора молоді люди святкували подачу заяви на одруження. Відносно резонансних подій, які мали місце в минулий вівторок, коли у Кременчуці було викрадено одного із лідерів правого сектору Максима Левчука. Тут міліція скупа на коментарі.
Есть четыре криминальных производства э, по всем случаям. Одно — это Э, сто сорок шестая часть вторая – это выкрадение э, гражданина Л. Второе – это то, что он потом заявил, э, в машине у него находилась энная сумма денег, э, также у нас внесено в Е Р Д Р. Плюс ко всему этому у нас заявил э, гражданин Б о том, что э, выкрали его телефон э, от- э, и потом пользовались им неизвестно. Э, И также есть у нас э, до сих пор еще без экспертизы провадження о том, что у одного из э, людей, которые прибыли в то время, э, был изъят автоматическое оружие. Э, Экспертизы на сегодняшний день нет, у них там э, свои э, методы и сроки. Ну, поэтому сейчас по этому поводу э, следствие расставляет. Меня они дали подробную довідку, но в целях э, для того, чтобы не навредить следствию, следствию, я не могу обо всем еще вам рассказать.
У Кременчуці спостерігається бум крадіжок коштів із банківських карток. Правоохоронці не втомлюються нагадувати кременчужанам: категорично заборонено надавати особисті дані з банківських карток стороннім особам, особливо при здійсненні розрахунків під час покупок через інтернет. Всі розрахунки здійснюються лише після отримання замовлення, щоб уникнути випадків шахрайства, наголошує Денис Захарченко.
З десятого по шістнадцяте листопада на теренах нашої держави проводиться Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. У Кременчуці, як і загалом Україні, пройдуть профілактичні заходи «Пішохід», «П'яний за кермом злочинець» та «Безпечна швидкість». Працівники ДАІ також візьмуть участь в благодійній акції «Здай кров, врятуй життя», основна мета якої – допомогти тим, хто постраждав в Д Т П.
Працівники Державтоінспекції міста Кременчука не стоять осторонь даних профілактичних заходів, приймають активну участь. А також працівники Державтоінспекції міста Кременчука звертаються до всіх учасників дорожнього руху не бути байдужими, не порушувати правила дорожнього руху, так як незначні порушення правил дорожнього руху можуть призвести до трагічних випадків. Будьте більш ввічливими та культурними водіями і не порушуйте правила.
З першого січня з Кременчуцького міського маршруту номер два «Центр Раківка» зникнуть мікроавтобуси-спринтери. Замість них, як обіцяють перевізники, з'являться більш комфортні та пасажиромісткі автобуси «Галас». Курсуватимуть вони з інтервалом п'ять-сім хвилин і, звичайно, їм допомагатимуть перевозити пасажирів так звані соціальні автобуси. Вартість проїзду не збільшиться, а ось комфорт поліпшиться, твердять у відділі транспорту Кременчуцького міськвиконкому.
За умовами конкурсу, який був проведений з дотриманням всіх вимог законодавства, перевізник повинен забезпечити міський маршрут номер два більш комфортними та місткими автобусами. Переможцем конкурсу стало мале колективне підприємство фірма «Адела», яке розробило інвестиційний проект та має дев'ять автобусів «ГАЛАЗ». Один такий автобус здатен перевозити до п'ятдесяти пасажирів. Саме вони з першого січня наступного року курсуватимуть на маршруті «Центр Раківка». Звичайно, і соціальні великі автобуси ніхто не відмінить.
Для пасажирів більше комфортно в салоні буде, більше місця. Над цим Да, працюємо. Може буде збільшений більший інтервал, але не набагато. Тобто ми будемо слідкувати за тим, щоб на все графіки були розвішені, графі... люди знали про ці графіки, і графіки на сто відсотків виконувались. І це саме головне. Тобто для людей, я думаю, ну, ми відпрацюємо все так, щоб для людей ніякого дискомфорту вони не відчули.
Якщо перевізники дотримуватимуться графіків руху, то мешканці мікрорайону Раківка забудуть про транспортну проблему і, зокрема, про нескінченні штовханину та постійну знервованість у переповнених салонах мікроавтобусів.
За годину буде проходити Адели дванадцять автобусів. Як з них три льготних автобуси, які будуть перевозити пільгові категорії населення громадян з інтервалом п'ятнадцять-двадцять хвилин, і дев'ять галазів, які будуть рухатися в інтервалі п'ять хвилин щодня.
А вже упродовж наступних трьох років перевізники планують випустити на маршрут великі автобуси, здатні перевозити до ста пасажирів, тобто повністю оновити рухомий склад. При цьому вартість проїзду збільшувати не збираються.
І далі у випуску огляд інтернет-видань Кременчука. Комунальне підприємство «Теплоенерго» планує зробити Раківку автономною, тобто відмовитися від послуг ТЕЦ вагонобудівного заводу. Про це повідомляє сайт Кременчуцького телеграфу. У співпраці з Європейським інвестиційним банком «Теплоенерго» планує встановити на Раківці п'ять модульних газових котелень на базі діючих центральних теплових пунктів. Європейський інвестиційний банк готовий кредитувати проєкт. У «Теплоенерго» також сподіваються на співпрацю з Європейським інвестиційним банком щодо утеплення будівель та інженерних мереж, що зробить роботу котелень ефективнішою, знизивши втрати тепла. І Кременчук Тудей повідомляє, що незабаром кременчуцькі нацгвардійці знову відправляться до зони АТО, причому у гарячі точки під Донецьк, Луганськ та Маріуполь. Про це журналістам Кременчук Тудей повідомив командир Кременчуцького батальйону Нацгвардії України Олександр Ленін. За його словами, усього у бойове відрядження відправлять п'ятдесят бійців. З першого жовтня і упродовж цілого місяця у Кременчуці тривала акція кременчуцьким школярам, біженцям з Донбасу та Криму «Безкоштовне шкільне приладдя». Підсумки проведеної роботи підбили сьогодні у стінах закладу В П У номер сім.
Варто зазначити, що ініціатором створення акції став кременчужанин Владислав Косюк. Юнак із непростою долею, спортсмен з обмеженими фізичними можливостями, не залишився байдужим до долі дітей, опалених сучасною війною на сході країни. Своїми благородними намірами студент вищого професійного училища номер сім знайшов відгук і у серцях керівника свого навчального закладу Миколи Несина, і у голови правління організації «Оріяна» Марії Ільчук.
Акцію цю проводили, у всякому випадку, я як керівник також вперше. Звернувся учень, який навчається Е, з тим, що а чи можна я? Я говорю, така, як можна дозволити чи не дозволити те, що ти сам бажаєш. Ми тебе будемо підтримувати.
Організаторам за місяць вдалося зібрати майже чотири тисячі гривень і оснастити канцтоварами дітей, вимушених переселенців з Донецької, Луганської областей та Криму, які навчаються у дев'ятнадцяти школах Кременчука та району. Найактивніших волонтерів відзначили почесними грамотами, а от про плани та мрії на майбутнє організатори благодійної акції діляться наступним.
Ми хочемо сучасний, маленький, легкоатлетичний стадіон побудувати. І хто б нам не заважав у цьому питанні, я поки буду жити, я все зроблю, щоб тут цей стадіон став.
Наостанок випуску про погоду. Завтра у Кременчуці хмарно з проясненнями без істотних опадів, місцями туман. Вночі до п'яти градусів, день до десяти вище нуля. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Кременчуцькі новини чекають ваших дзвінків за номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять та триматимуть вас у курсі міських подій. До зустрічі в ефірі. Щасти!